Значить, стартер установив, акумулятор поставив, масу підключив, якби все правильно. Плюс з акумулятора кинув на стартер, ось клема підключена. Значить, інша клема, он нижче, он, оця маленька. Значить, це я беру отверткою, перемикаю оці два контакта і завожу таким чином двигатель. Но це якби неправильно. Ну, понятно, що це я временно так користуюсь, поки не пущено через замок зажигання. Значить, замок зажигання надо в кабіні підключати. Значить, як провода правильно підключити і кинути до замка зажигання, я не в курсі. Як підключити правильно генератор до акумулятора, щоб ішла зарядка, теж не в курсі. Як там в кабіні, що куди підключати, теж не в курсі. Ну, якби, ну от, багато відео є по переробці на стартер, ЮМЗ на стартер переробляють, але ніхто подробно ніде роликів нема, щоб подивитися, як правильно підключати проводку до всього цього діла. Щоб в проводці був задіяний акумулятор і стартер, щоб, ну, як воно правильно. Шукав і в Ютубі, і, ну, в общем, ніде такого не знайшов. Хоч би схема якась була, або що, теж не в силах знайти я. Дзвонив знайомим, ну, щоб так конкретно, це треба, в общем, спеціаліст. Спеціаліст — це 50 кілометрів у Полтаву їхати. Хто сюди поїде? Правильно, навіть якщо поїду я в Полтаву, найду автоелектрика, то хто ж сюди поїде <laughs> якийсь там трактор підключати. Поэтому, ну, не знаю, що робити. Тому, якщо хтось може відео може зняти подробно, як правильно після переробки на стартер, що пускове зняли і переробили на стартер, як от А до Я правильно задіяти, підключити проводку і до акумулятора, правильно все під'єднати, і куди його під'єднувати, так подробно, щоб було понятно. Ну і щоб правильно було, щоб акумулятор получав зарядку від генератора, ну і щоб від замка зажигання в кабіні заводився трактор, щоб не отут отверткою перемикати, а через ключик. Ну і як його правильно під'єднати, Будь ласка, хто може, підкажіть. Або скиньте, може, в коментарях якесь посилання на відео. Може, є десь відео, та я його не знайшов, але, ну, шукав як міг, вже оце скільки днів, якби інтернет той штудірую, ну, не можу нічого знайти, щоб бодай якась схема або роз'яснення було, як його підключати правильно. Тому, ну, якщо має хтось можливість детально зняти відео, як куди що підключати, може, якусь релюшку треба купляти і ставити в кабіні, щоб, ну, я так, я не в курсі, ну, можливо, чи з генератора треба вести провод, підключати до реле спочатку, а потім від реле на замок зажигания чи на плюс акумулятора. В общем, непонятно. В общем, я тут, ну, повний чайник, тому звертаюсь якби до вас. Хто дивиться, хто слідкує, хто може підказати, хто в курсі діла, як воно що робиться, то, будь ласка, підкажіть або, я ж кажу, хоч якусь пораду дайте, як правильно його під'єднати. Тут ось є цей ключик, тільки од нього там якийсь проводок іде підключений, а куди він іде і що це за ключик, Бог його знає, я не в курсі діла. Ну, тут був пускач, тут стартера не було, це ж вже я стартер поставив. А оце не я ставив, тут воно так і було. Що це за ключик і що там до нього під'єднано, я теж не в курсі. Вот. Ну, бачив, що вроде на стартер, ну, использують для заводки отакий замок зажигания, типу отак. Як його що тут підключати? Оце. В общем, хто може, підкажіть, порадьте, будь ласка. Бо попав, звісно, в ситуацію. Вже декілька днів не можу собі ради дати за цим акумулятором, з цією проводкою, куди що підключати, і де його шукати того спеціаліста і тому подібне. Тому буду дуже вдячний, якщо хтось відізветься і порадить або роз'яснить якось, ну так, щоб подробно, щоб я якби чайник в этом деле, і щоб я зрозумів, що куди тулить, і що куди крутить, і що куди під'єднувати. Буду дуже вдячний. В общем, чекаю на вашу допомогу.